Що заважає тобі делегувати і нарешті зростати у бізнесі? Ти вже розумієш, що делегування – це ключ до росту. Але досі не делегуєш. Чому? Бо є чотири обмежуючі переконання, які тебе стримують. Перше. Я краще та швидше зроблю сам. Але ти не можеш постійно робити все сам і точно не можеш масштабувати самого себе. Щоб делегувати, треба багато часу, щоб навчати. Але поки ти не делегуєш, ти втрачаєш набагато більше часу, якого стає все менше і менше. Третє. Делегувати – це дорого. Але відсутність делегування коштує набагато дорожче. Навчитись делегувати – це дуже складно. Ні, це не важко. Якщо є правильний, простий алгоритм, це легко. Хочеш нарешті звільнити свій час, зняти з себе зайве і почати делегувати? Переходь за посиланням у шапці профілю і отримуй мій курс «Навчись делегувати за методом Атланта».